Наступний номер присвячений всім тим, хто до сих пір застряг в дев'яностих. Дивимось.
Вечір в садик.
Що?
А, добрий вечір, кажу.
Добрий вечір.
Я з приводу сина свого. Ви директор садочка?
Так, Ольга Петрівна. А ви?
Лютий.
Понятно. А ім'я?
Я вже не пам'ятаю. <laughs> Чесно, да.
Ну, ви до синочка. А хто у вас синочок?
Малой.
А ім'я?
Вовка.
То ви батько Вови Петренко.
Петренко!
О! <laughs>
Точно, Петренко я. Да.
Дуже приємно.
Аркадій.
О, Аркадій.
Аркадій Петренко. Да. Добрий день.
Добрий день.
Да.
Так, слухаю вас.
Значить, Ольга Петрівна, да?
Так.
Петрівна. Як вам пояснити? Ви знаєте, я в, в деяких кругах дуже впливова і серйозна людина. Розумієте? Ні.
М-м-м.
Як же пояснити? Дивіться, значить, в Україні князівств вже нема, а князь є.
Нема. І?
Ні, да? Як же ще пояснити? А, я людина, яка голосувала за Януковича.
Ну, знаєте, пане Аркадій, колись давно раніше, на жаль, багато хто голосував, так що...
Ні, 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 ви не зрозуміли. Це було в той час, коли я за нього голосував, коли треба було вибрати, хто буде мить парашу в камері. Як же ж це пояснити, господи? Бачили, по вулицях іноді ходять з татуїровками отут на руках.
О, бачу. Чесно кажучи вам, Аркадій, я їх трошечки побоююсь.
О, а вони побоюються мене. Зрозуміло, Ольга Петрівна?
Ага, так, але до мене ви чого прийшли?
Дивіться, ну, скоро Новий рік, да?
Так.
В садочку буде новорічна вистава.
Так, казка.
Ну, там казка, да, да.
Казка, да.
Я бачив, що діти будуть там в костюмах мишки, лисички, ведмедика, вовчика.
Так, багато різних костюмів.
Да. Багато різних костюмів, да.
В чому проблема?
Чому мій син півень?
Не, не поняла.
Він що, співпрацює з адміністрацією?
Та ні. Яка адміністрація?
Ну, я маю на увазі, може, він вам секрети інших дітей розповідає.
Та не розповідає він мені ніякі секрети, про що ви говорите?
Тоді, може, він їв з тарілки хлопчика, який минулого року був півнем?
Він їсть зі своєї тарілочки, в нього все нормально.
То, може, була дитяча сходка, і там главний сказав, що мій син півень.
Аркадій, яка сходка? Нема ніяких сходок.
Ну тоді що? Дивіться, він в тиху годину спить під ліжком чи на ліжку?
Ну, звичайно, на ліжку, як всі дітки.
Тоді, може, ліжко стоїть близько до туалету?
Нормально, в нього стоїть ліжко. Я...
Тоді півень хтось інший.
Слухайте, Аркадій, справа в тому, що він же ж, він не півень, він півник.
Це міняє справу, звісно. Реально просто. Значить, дивіться, Ольга Петрівна, я стерпів, коли він при всіх сидів на горщику. Я стерпів, що він ходить в колготках. Але, вибачте мені, півень – це взагалі не по масті.
Слухайте, Аркадій, хочете, він не буде півень, він буде пі... Ціплятко!
Цыплятко.
Ціплятко!
О, цыплятко – це інша справа.
Фу, подходить, да?
Цыплятко – це не півень. Це точно.
Ціплятко – це не півень, ціплятко – це син півня.
О. Що?
Ціплятко – це неправильна відповідь.
Ольга Петрівна, ви на якому транспорті на роботу добираєтесь?
На електросамокаті.
У вас що, давно електросамокат не горів, а?
Слухайте, Аркадій, ви, ви, ви не нервуйте так сильно, давайте сідайте, ви, ви, ви видихніть, може, чаю? Чаю хочете?
Давайте чаю, давайте.
Да, заспокійливого чайочку зараз вам.
Да. Ви мені поясніть, Ольга Петрівна, чому мій син по статусу набагато менше за інших?
Аркадій, він не, він не менше, він звичайна дитинка. Це казка, розумієте? Це...
Казка – це коли ти кажеш, що ти півень і тобі тиснуть руку. Оце казка. Роз... Секунду. Да, Сань, що? Давай, тільки швидше, якщо... Да. Тут просто в п'ять років у мужика вже життя вирішується. А слиш, а цей, е, хотів спитати тебе, е, а твій малий ким буде на Новий рік? Та ти, та не кричи ти, господи, що ти заводишся? Криса – це півбіди. Що ти? Що ти кажеш, хто мій буде?
Поганий зв'язок. Я кажу, перетелефоную, телефон сідає.
Все, ось ваш чайочок, будь ласка.
Дякую. Ви зрозумієте, Ольга Петрівна. Просто, ну, зараз в такому віці у малого вже почалися проблеми, розумієте? Він вже пішки ходить в дитсадок. Тому що мені в машині поруч з півднем, ну, взагалі ніяк.
Чому? Е, подожди, добре, Аркадій, давайте. Е, ким ви хочете, щоб був ваш син?
Ровним пацаном.
Що?
Ровним пацаном, кажу, я ось і костюм йому приніс, дивіться. Це мій.
А.
Я просто його при дев'яноста градусах постирав. Він трошки сів, на малого буде якраз. Да.
Я вибачаюсь, ви як собі це бачите? Дитяча казка. Жив собі зайчик, котик, мишка і ровний пацан.
Да. І жили вони довго і щасливо. Знаєте чому?
Мені цікаво, чому?
Тому що серед них не було півнів.
Аркадій, е, дякую вам за таку думку, але я думаю, що інші батьки будуть проти цієї ініціативи.
Я цих батьків беру на себе. До речі, чай у вас слабкий.
Чому гарний чай?
Я кажу, мало чая в чає. Я вас потім якось своїм пригощу. Короче, віддайте малому костюм і щоб більше без цих вибриків, ясно?
Аркадій,
Все, я сказав.
а ботиночки?